Стратегічна ситуація та підготовка. Літо 1944 року стало вирішальним етапом на Східному фронті. Червона армія займала майже всю територію України, ведучи тяжкі бої на заході. На північному фланзі, у Білорусі та країнах Балтії, залишалися потужні німецькі угруповання. Москва розуміла, якщо не нейтралізувати ці сили, Вермахт може завдати нищівного удару по розтягнутому радянському фронту. На той момент група армій «Центр» Вермахту утримувала ключові рубежі у Білорусі, а частина сил була перекинута з півдня. Загальна чисельність німецьких військ на цих територіях становила близько 1 200 000 осіб. Однак у них вже бракувало резервів і сучасної техніки для ефективного опору масштабному наступу радянських військ. СРСР вирішив діяти приховано, створити видимість, що головний удар буде нанесено на Західній Україні та на Балканах. Радянські розвідники і командування вміло маскували переміщення танкових та механізованих частин у Білорусі. Для німців це стало пасткою. Вони розпорошили свої резерви, готуючись до фальшивого наступу, що відкривало шлях для головного прориву. Особливе значення мала координація фронтів. Перший, другий та третій білоруські фронти, а також перший Прибалтійський, повинні були діяти синхронно, щоб максимально швидко прорвати укріплену оборону німців. Загальна чисельність радянських сил сягала 2 мільйонів 400 тисяч бійців. Для порівняння, це було вдвічі більше, ніж наявні сили Вермахту на фронті. Партизанська війна – тінь наступу. Перед початком великої наступальної операції в тилу німецьких військ розгорнулася партизанська війна. На території Білорусі радянські партизани здійснили понад 10 тисяч диверсій на залізничних коліях, мостах та складах боєприпасів. Це фактично паралізувало групу армій «Центр», позбавивши її можливості швидко перекидати резерви для стримування радянського наступу. Кожен рейд партизанів мав стратегічний ефект. Наприклад, під Оршею було підірвано залізничний міст, через який німці намагалися доставити підкріплення. Після цього німецькі ешелони стояли кілька днів, і радянська авіація мала можливість завдавати ударів по ворожих колонах без загрози втрати своїх літаків.
Партизанські підрозділи не обмежувалися диверсіями. Вони здійснювали рейди на ворожі склади, напади на гарнізони, захоплювали важливу розвідувальну інформацію. Усе це створювало ілюзію хаосу в тилу Вермахту і змушувало німецьке командування утримувати частини своїх сил у підготовці до оборони, а не для маневру на фронті. Таким чином, партизанська діяльність стала невід'ємною частиною операції «Багратіон». Вона забезпечила стратегічну перевагу Червоної армії, зменшила чисельність і маневреність ворога та зробила головний удар радянських фронтів більш руйнівним і швидким. Артилерійський шквал і прорив фронту. 23 червня 1944 року розпочалася грандіозна артилерійська підготовка. Тисячі гармат, мінометів та реактивних установок працювали одночасно, створюючи щільний вал вогню, який руйнував німецькі укріплення і деморалізував солдатів Вермахту. Радянські танки і механізовані підрозділи розташовувалися в лісах та болотистих ділянках, щоб залишатися невидимими для розвідки ворога. 24 червня після артилерійського шквалу розпочався головний наступ. Війська Першого, Другого та Третього білоруських фронтів проривали перші лінії оборони німців, просуваючись на десятки кілометрів у глибину за кілька днів. Перший Прибалтійський фронт ударом на північ відтягував частину сил Вермахту, щоб головний прорив був більш ефективним. Партизанські диверсії в тилу ще більше послаблювали німецькі війська. Підірвані мости і залізничні вузли ускладнювали перекидання резервів, а постійні нальоти радянської авіації створювали хаос у тилу. Радянські командири майстерно координували дії артилерії, танків та піхоти, щоб підтримувати постійний темп наступу. Уже через кілька днів німецькі укріплення були прорвані майже по всьому фронту, створивши плацдарми для флангових ударів. Вітебсько-Оршанська операція – стрімкий наступ на центр. Після прориву фронту війська Першого Прибалтійського та Третього Білоруського фронтів розпочали Вітебсько-Оршанську операцію. Мета полягала у знищенні німецьких угруповань у районі Вітебська та Орші та відкритті шляху до Мінська. Німці організували дві лінії оборони, проте чисельна перевага радянських військ робила опір марним.
Механізовані і танкові частини проривалися через оборонні споруди, знищували артилерійські батареї, а піхота займалася зачисткою ворожих позицій. Бої відзначалися надзвичайною швидкістю. Протягом перших 2 днів радянські війська подолали десятки кілометрів, прорвали оборону на підступах до Орші та Вітебська і створили плацдарми для оточення німецьких сил. Партизанські підрозділи у тилу підривали комунікації, забезпечуючи ізоляцію ворога та паралізуючи спроби німців відновити оборону. Ця операція показала високий рівень координації між фронтами, ефективність використання артилерії та механізованих частин і стала прикладом блискавичної тактики Червоної армії. Вже через кілька днів Вермахт опинився під загрозою оточення, що створювало передумови для катастрофи на центральному напрямку фронту. Бої за Бобруйськ, оточення німців. 27 червня радянські війська оточили 40-тисячне німецьке угруповання у районі Бобруйська. Дії здійснювали війська Першого Білоруського фронту під командуванням маршала Костянтина Рокосовського. З обох флангів радянські частини замкнули кільце, не залишивши ворогу жодного шансу на відступ. Німці намагалися прорвати кільце оточення, організовуючи контратаки, але чисельна та технічна перевага Червоної армії робила всі їхні спроби марними. На правому фланзі радянське просування сповільнювала природна перешкода – болота та ліси, що затримували рух танкових і механізованих підрозділів. Проте радянські командири швидко адаптували план, направивши маневрені групи у більш зручні для проходу ділянки, і завершили оточення. Солдати Вермахту, усвідомлюючи неможливість прориву, демонстрували відчайдушну стійкість. Вони організовували оборону міста, намагалися тримати плацдарми, але артилерія і авіація Червоної армії безперервно знищували ключові позиції. Через день після початку оточення більшість німецьких сил було розгромлено. Це відкрило шлях для наступу на Мінськ, який став наступною стратегічною метою. Бої за Могильов і Оршу. Ключові рубежі. Наступ на Могильов і Оршу проводили війська Третього Білоруського фронту. Могильов був критично важливим для німців, адже через нього проходили комунікації між центром і південними частинами фронту. На підступах до міста оборонялися три лінії укріплень, які утримувала Четверта армія Вермахту. Гітлер наказав триматися до останнього солдата. Перші прориви радянських механізованих груп відбулися майже відразу. На окремих ділянках танки проривалися крізь лісові зарості, а піхота зачистила ворожі укріплення.
Німці намагалися відвести сили на новий оборонний рубіж через річку Дніпро, але відступ був хаотичним через тиск радянської артилерії та авіації. У Орші радянські війська захопили стратегічні переправи через річки, що дозволило швидко просуватися далі на Мінськ. Водночас у Могильові солдати Червоної армії форсували річку Дніпро, створивши плацдарми для наступу. Німецьке командування не змогло організувати ефективну оборону, і після декількох днів запеклих боїв місто було захоплено. Ці операції показали поєднання масової чисельної переваги з високою тактичною підготовкою радянських командирів. Прорив Могильова та Орші став одним із ключових етапів на шляху до оточення Мінська і знищення групи армій «Центр». Мінськ – серце Білорусі під ударом. Після успішного прориву в районі Орші та Могильова радянські війська наблизилися до Мінська, головного стратегічного вузла Білорусі. Німецьке командування сподівалося утримати місто за будь-яку ціну, адже його втрата відкривала шлях на захід і створювала загрозу повного оточення групи армій «Центр». 29 червня почався штурм. Сили трьох фронтів атакували одночасно. Артилерія і авіація завдавали нищівних ударів по оборонних укріпленнях, танки проривалися через підготовлені рубежі, а піхота зачистила стратегічні квартали міста. Вермахт був деморалізований серією поразок на Бобруйському та Могильовському напрямках, і опір ставав все менш організованим. Оточення виявилося тотальним. Понад 100 тисяч німецьких солдатів і офіцерів опинилися у пастці, без надії на підкріплення. Спроби прориву залишків групи армій «Центр» були безрезультатними, а радянські війська постійно підсилювали кільце оточення. 3 липня Мінськ був повністю захоплений, що означало стратегічну катастрофу для Вермахту на центральному напрямку фронту. Литва, Вільнюс і стратегічна перевага СРСР. Паралельно з операціями в Білорусі радянські війська розгорнули наступ у Литві. Сили Третього Білоруського фронту під командуванням генерала Івана Черняховського атакували Вільнюс. Місто мало стратегічне значення, бо контроль над ним відкривав шлях до західного узбережжя Балтійського моря. 7 липня радянські війська вийшли на підступи до міста і почали прорив оборони німців. Перший штурм був відбитий завзятим гарнізоном, проте 9 липня вдалося закріпитися на вулицях міста та оточити противника. Контратаки німців, включно з використанням повітряного десанту, не дали результатів. Радянська перевага у живій силі та техніці була критичною.
Бої у Вільнюсі тривали до 13 липня, коли залишки гарнізону змушені були відступити. Захоплення Вільнюса створило плацдарм для подальшого наступу на Литву та вихід до узбережжя Балтійського моря, а війська Першого Прибалтійського фронту продовжували наступ на північ, щоб ізолювати німецьку групу армій «Північ». Ця операція підкреслила стратегічну майстерність радянського командування. Одночасні удари на Білорусь і Литву дозволили завдати максимального удару по ослабленому вермахту та забезпечити швидкий прогрес фронту на захід.
Польща, Білосток і вихід на Східну Пруссію. Після захоплення Вільнюса радянські війська продовжили наступ у напрямку на Польщу. Частини Другого Білоруського фронту під командуванням генерала Георгія Захарова мали завдання взяти Білосток і створити плацдарм для подальшого наступу на Східну Пруссію. 5 липня радянські частини перетнули річку Німан і майже без опору захопили Гродно. Далі шлях пролягав на Білосток, де оборонялося близько 10 ворожих дивізій. Німці були виснажені довгим відступом та попередніми боями, і їхня спроможність чинити опір була критично низькою. 27 липня Білосток було взято, і Червона армія закріпилася на важливому стратегічному плацдармі для наступу на Східну Пруссію. Наступні дні показали, що втримати оборону німці не могли. Радянські війська розгромили залишки вермахту і закріпили перевагу на західному напрямку. Відкриття цього плацдарму стало важливим кроком до повного оточення німецьких сил у Балтії та на Східному фронті. Завершення операції та стратегічні наслідки. Останній етап операції «Багратіон» проходив у Литві та на Західній Білорусі. Третій Білоруський фронт захопив Каунас та ключові населені пункти, остаточно ліквідувавши опір німців. Перший Прибалтійський фронт вийшов на узбережжя Балтійського моря в районі Шауляя, замкнувши в котлі групу армій «Північ». У підсумку операція тривала всього 2 місяці, але її наслідки були катастрофічними для вермахту. Понад 300 тисяч солдатів були знищені або потрапили в полон, група армій «Центр» практично перестала існувати, а Червона армія опинилася на підступах до Варшави і кордонів Східної Пруссії.
Операція «Багратіон» стала однією з найбільших і найефективніших кампаній Другої світової війни. Вона показала стратегічну майстерність радянського командування, ефективність координації фронтів, масову перевагу в живій силі та техніці, а також важливість партизанської війни у тилу противника. Операція «Багратіон» не лише розгромила найкраще угруповання Вермахту на Східному фронті, а й відкрила шлях до Польщі та Східної Пруссії. Стратегічна ініціатива перейшла до Червоної армії, і на цьому фронті нацистська Німеччина втратила останні можливості переломити хід війни на свою користь. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові історичні розбори. Діліться цим відео з друзями. Разом ми краще розумітимемо події минулого і робитимемо навчання цікавим та захопливим.